Вітаю вас, шановні глядачі. Ви дивитесь «Акценти». Невдовзі сьомого квітня відзначають Всесвітній день здоров'я. Тож сьогодні зосередимось на цій темі, адже війна з постійними стресами та хвилюваннями позначається і на фізичному стані. Яка ситуація у Запоріжжі, зокрема з онкопатологіями, розкаже мій гість. Це Юрій Волошанський, лікар-уролог, онколог вищої категорії, завідувач урологічного відділення комунального некомерційного підприємства «Запорізький регіональний протипухлинний центр». Вітаю вас, пане Юрій.
Доброго дня.
Отже, війна дійсно згубно впливає на здоров'я. От що ви можете сказати по своєму напрямку? Яка ситуація? Збільшились кількість, кількості захворювань, зменшились? Що відбувається взагалі?
Ну, на сьогоднішній день е, є, в принципі, збільшення кількості е, пацієнтів з онкологічною патологією. Єдине, що можна сказати, що під час війни, звичайно, збільшується важкість е, цієї групи пацієнтів. Пацієнти на фоні тривалого перенесеного стресу, е, пацієнти більш важче переносять е, дану патологію. У пацієнтів, в яких немає навіть схильності до розвитку онкопатології, на фоні тривалого стресу е, вона виникає. Також можна відзначити, що перебіг цієї патології більш, можна так сказати, важчий, ніж це було в період до, до війни.
Довоєнний?
Так.
Угу.
Також набагато збільшилась кількість, ну, безумовно, військовослужбовців, які звертаються з лінії фронту, яких привозять, в яких, очевидно, це не було виявлено під час їхньої мобілізації, тому зараз воно, як то кажуть, випливає, з'являється, симптоми проявляються.
Угу.
Таким чином, військовослужбовців дуже багато зараз в нас знаходяться на лікуванні з онкопатологією.
Тобто, мабуть, не лише тоді стрес і оці хвилювання, тут ще, мабуть, має вплив і те, де знаходяться ці люди, наприклад, переохолодження, таке не може спровокувати щось?
Звичайно, це фактор ризику, це пусковий фактор для розвитку захворювання.
Угу.
Звичайно, переохолодження, гігієна, знову ж таки стреси. Це сприяє тому, що патологія починає проявлятися. Зокрема, зараз помічаємо це молодий вік, збільшення кількості пацієнтів саме в молодому віці.
Угу.
Того онкопатологія, в принципі, зараз помолоділа. Невідомо, чи це зв'язано з війною, чи це
Угу.
Чи це, можливо, якісь інші фактори?
Часто. Звичайно.
А немає у вас, можливо, прикладів статистики там по кількості, як було, як стало? Чи це не настільки помітно?
Статистика, статистично щороку збільшення кількості нових випадків захворювань. Абсолютно по всіх е, нозологіях, я маю на увазі всіх е, онкологічних е, патологій. Єдине, що з року в рік змінюються лідери, якщо так можна назвати, хвороб і смертності. А так статистично щороку спостерігаємо, зокрема і в Запорізькій області, спостерігаємо збільшення кількості пацієнтів, яких виявляють новоутворення.
Угу. Якщо говорити саме про онкопатологію сечовидільної системи, от що є факторами ризику? Ми вже назвали переохолодження, стреси, можливо, велику роль відіграє ще спадковість у цьому питанні. Якщо, наприклад, у родичів, там, тато, мама, бабуся, дідусь були подібні хвороби, то є вірогідність того, що цій людині треба бути уважнішими до здоров'я.
Так, безумовно, генетична схильність, це не є причина розвитку онкопатології, але генетична схильність сприяє тому, щоб, звичайно, якщо є кровна спорідненість першого ступеня, тобто брат, батько, чи там дідусі, бабусі, то, звичайно, цим, цим пацієнтам необхідно частіше проводити обстеження, тому що ризик виникнення близько двадцяти відсотків збільшується з приводу виникнення онкопатології. Також велике значення має для будь-якої онкологічної недуги це тривалі хронічні хвороби, як от тривале хронічне запалення шлунка чи то сечового міхура. Тобто це хронічне запалення, воно з часом неліковане у деяких груп пацієнтів може сприяти також розвитку онкологічної патології. Також не можна забувати і про шкідливі фактори, які, які можна розділити, скажімо так, це, це зовнішні чинники, тобто це шкідливе виробництво, це загальні вони для абсолютно всіх патологій. Також і зараз дуже значна увага приділяється знову ж таки стресовим факторам, які зв'язані в зв'язку, які з'явилися в зв'язку з війною. Тобто раніше цих пацієнтів було набагато-набагато менше.
Ці стресові фактори, вони як працюють? Це ослаблюється імунітет чи організм? Що відбувається, як вони впливають?
Ну, безумовно, стрес має дуже багато, багаторівневий вплив на організм. І До кінця, я думаю, ще медицина буде дуже довго намагатися зрозуміти фактори, які викликає стрес. Але, в принципі, стрес по своїй суті, в основному, він запускає ті реакції в організмі, які сприяють і зниженню імунітету, в тому числі, і за рахунок загострення дуже багатьох захворювань, які є, в тому числі і хронічних захворювань, а також він сприяє виникненню нових захворювань, які от, це і онкопатологія, це і серцево-судинні захворювання, які виникають в людей. Плюс це велика група пацієнтів, які от мають на фоні стресу це невротичні захворювання.
Угу. А які найпоширеніші захворювання от сечовидільної системи от зараз, що б ви могли сказати, чого найбільше, що найчастіше ви спостерігаєте у своїй практиці?
Ну, зараз останні, мабуть, два-три роки, якщо ми візьмемо чоловічу складову населення, це все-таки зараз на перше місце це пухлини передміхурової залози. Вони зараз тримають останні два роки пальму першості, в принципі, серед злоякісних новоутворень в чоловіків. Якщо взяти жінок, я маю на увазі урологічну патологію, то в жінок на першому місці це пухлини сечового міхура і пухлини нирок. В розрізі чоловічого здоров'я, це, як я вже казав, це передміхурова залоза, також рак сечового міхура і рак нирки. Якщо взяти статистично, порівняти, то в середньому чоловіки практично в чотири рази частіше хворіють онкологічними недугами. Це пов'язано, ну, по-перше, в них більше, як то кажуть, урологічних органів, якщо так можна назвати, але і, в принципі, це генетично так склалося, що чоловіки частіше хворіють.
Угу.
Це і фактори ризику, це і шкідливе виробництво, того чоловіки більш схильні до, до таких захворювань урологічної сфери.
Угу. А є професії, які, наприклад, сприяють от серед чоловіків розвитку хвороб таких?
Ну, якщо...
Наприклад, знаєте, там далекобійники дуже багато проводять часу сидячи.
Та, та, звичайно, є. Є вже якби і статистично, є вже якісь особисті спостереження.
Угу.
Ну, якщо вернутися в екскурс, то ще в Англії, це ще було сімнадцяте століття, сажотруси була така професія, які димарі чистили.
Угу.
От в них е, було виявлено, помічено е, злоякісні пухлини шкіри чоловічих статевих органів. Так, і потім зв'язали, і Проведено вже були дослідження, щоб ці люди, от, які сажотруси, вони от, так, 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 так.
Це канцерогени, там це ж сажа. Угу.
А якщо взяти більш, як то кажуть, сьогоднішні реалії, то це, звичайно, і лакофарбове виробництво, це пухлини сечового міхура, це і постійний вплив нафтопродуктів, це також зазвичай пухлини сечового міхура, плюс підтвердженим на сьогодні фактором ризику розвитку раку сечового міхура – це тютюнопаління. Якщо взяти от країни інші, на які ми десь стараємося, десь стандарти їхнього лікування взяти, от, приміром, в Сполучених Штатах Америки пацієнт, який палить, йому відмовляється в страховці.
Угу. Угу.
І вони лікують пухлини, зокрема пухлини сечового міхура, це єдине підтвердження, лікують за власний кошт. Вот. Того ці фактори, звичайно, вони є, ти від них якби...
А екологія в цілому, от, життя у Запоріжжі є фактором ризику чи ні?
Життя в Запоріжжі є фактором ризику, але якщо взяти статистично по країні, по регіонах, не можна сказати, що є просто такі онкологічні недуги, яких там, скажімо так, більше, скажімо, в Тернопільській області, ніж в Запоріжжі. Хоча клімат і екологічна ситуація не до порівняння. Звичайно, ми в Україні ми в лідерах. Я не скажу, що пальма першості у нас, але ми в першій третині рейтингу по виявленню захворюваностей на онкопатологію.
А якщо говорити про групи ризику вік, наприклад, люди хворіють, які там старші сорока років чи тридцяти, чи от ви казали, просто хвороба помолоділа, але є якісь, можливо, вікові градації?
Так, це, безумовно, зв'язано з біологічними особливостями організму. Тому що в більш молодому віці імунітет грає важливу роль, він більш напружений, того і менший ризик розвитку, звичайно, онкопатології. Тому зазвичай вважається, що онкологічна патологія – це, ну, хвороби навіть не похилого віку, а зрілого віку. От. Тому що більшість або багато з них – це от сімдесят плюс. Хоча сьогодні, все-таки, повторюсь, помолоділо дуже і дуже багато працездатного віку населення хворіє.
Тому це зв'язано, очевидно, з багатьма факторами. Можливо, можливо, це і вплив екології, яка зараз за останні десятиліття набагато змінилась в сторону погіршення. Плюс це ритм життя, це і харчування, це і, знову ж таки, згаданий нами стрес. Того зараз дуже багато звертається молодих людей. І якщо років двадцять назад, зокрема до нас в відділення, важко було знайти людей, яким тридцять-сорок років, то зараз їх, на жаль, дуже багато, і це стосується, на жаль, і жіночої статі, і чоловічої статі.
А от якщо говорити про дітей, вони знаходяться в зоні ризику, на них ці всі фактори перераховані впливають, трапляються патології у них такі, наскільки часто?
Звичайно, трапляються, але якщо ми говорити про дитячу онкологію, то зачасту це, це аномалії розвитку в дитинстві.
Угу.
Тобто діти не настільки, як то кажуть, під впливом стресу, настільки тривалий час, що в них можна було е, виявити цю онкопатологію. Того це зачасту от, е, генетичні аномалії, аномалії розвитку при внутрішньоутробні або ті, які потім виникають.
Угу. Більше це хвороби дорослих, я так зрозуміла.
Так, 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 звичайно.
От е, які найпоширеніші симптоми, взагалі на що звернути увагу, е, щоб не затягувати, наприклад, з хворобою, от які тривожні дзвіночки є того, що, можливо, захворів?
Дивіться, якщо ми говоримо про ем, патологію урологічної сфери, то, звичайно, всі симптоми, які зв'язані з урологічною сферою, вони всі тривожні дзвіночки, і на них всі повинні звертати увагу.
Так.
Вони, їх можна розділити на незначні симптоми, ті, які мають більшість людей, більшість населення, так чи інакше під час життя вони з ними стикаються. Це симптоми, пов'язані з сечовипусканням, з якістю сечовипускання, з дискомфортом внизу живота, з почащеним сечовипусканням, з утрудненим сечовипусканням, до таких більш грізних, скажімо так, симптомів, коли вже з'являються болі стійкого характеру, які дуже важко купувати звичайними знеболювальними. Це патологічні домішки в сечі, допустимо. Це може бути кров, це може бути слиз, це може бути неприємний запах. Тобто такі, які, от, як то кажуть, щодня не виникають. Вони вже більш грізні, про що свідчить, що хвороба вже не зовсім на ранніх стадіях, на ранніх етапах свого розвитку. І, звичайно, якщо ці симптоми є, звичайно, не потрібно займатися самодіагностикою, самолікуванням чи Google допомогою, як зараз модно, всі зараз от, шукають відповіді.
Угу. Протоколи лікування через Google, так.
Звичайно, в інтернеті зараз пацієнти, вибачте, в лапках дуже освічені, і зачасту ця освіченість йде трошки в іншому напрямку.
Угу.
Також на більш пізніх стадіях з'являються болі, це які турбують пацієнта. Хоча є дуже неспецифічні симптоми для будь-якої патології. Це може бути слабкість, немотивована втомлюваність, незначне, але стійке підвищення температури. Тому що на ранніх стадіях, якщо не завжди аналізи крові загальноклінічні можуть показати якісь от, зміни в організмі. Які...
Важко діагностувати хворобу
Так, я маю на увазі на ранніх стадіях.
на ранніх стадіях.
На ранніх стадіях зачасту це щорічні чи огляди, профілактичні огляди, ті, які рекомендує Всесвітня організація охорони здоров'я, наше Міністерство охорони здоров'я. Це щорічні профілактичні огляди як чоловіків, так і жінок у профільних спеціалістів. Це тільки тоді дозволяє виявити захворювання на ранніх стадіях. Вони в себе включають різні обстеження, як фізикальний огляд пацієнта, пальпація, так і фізикальний – це У З Д, це при необхідності комп'ютерна томографія чи магніторезонансна томографія.
Угу. Ну, наскільки я знаю, далеко не кожен щороку проходить такий повний профілактичний огляд. А ви кажете, що навіть звичайні аналізи крові не завжди е, можуть виявити хворобу.
Звичайно.
То, тобто з діагностикою складно, я так розумію. Mm. Щоб на ранній стадії, чим раніше ж ти виявиш хворобу, тим, мабуть, простішим буде перебіг, але ж...
Так, так, зачасту, звичайно. Зачасту, якщо немає симптомів, для того і є профілактичні огляди, на яких можна виявити хворобу на досимптомному етапі.
Угу.
Бо тому що це зазвичай нульова або перша стадія, які на сьогоднішній день можна говорити про виліковування пацієнта, коли він звертається на ранніх стадіях. Бо тому що все, що йде пізніше, вже про ефективне виліковування вже говорити досить складно, не дивлячись на хорошому, на досить сучасному розвитку медицини в Україні, зокрема.
З лікуванням складно також.
Так.
Це складний довготривалий процес, залежить від стадії.
Процес, звичайно, чим більша стадія, чим більш запущений процес лікування, тим триваліше, тим важче, токсичніше, скажімо так, для пацієнта. І зачасту воно досить токсичне в сучасних реаліях фінансово. Це зачасту дуже дороговартісне лікування.
У нас немає безкоштовних програм.
У нас е, в більшості випадків покривається безкоштовно державою, і це все доступно в нас на базі нашого центру. Абсолютно будь-яка локалізація і урологічна в тому числі, так звана є перша лінія терапії, золоті стандарти, з чого починають в цілому світі лікувати онкопатологію, повністю забезпечено для всіх пацієнтів в достатній кількості, тобто пацієнт може отримати це лікування. Мова йде, я маю на увазі про дороговартісне лікування, коли перша лінія, допустимо, неефективна. Або...
А перша лінія – це що? Це хіміотерапія чи це вже інша лінія?
Е, ні, перша лінія – це от е, тут мова йде про хіміотерапію. Е, і я зараз веду мову про забезпечення, це саме хіміопрепаратами, імунопрепаратами, та ще деякими видами от, лікування, які є в достатній кількості.
Препарати.
Це то, з чого починають лікування будь, очевидно, якої, будь-якої патології. Тобто для початкового лікування, а навіть є по багатьох нозологіях на іншій лінії, вже лікування є безкоштовне. Але, повторюсь, є, коли, допустимо, неефективно, чи потрібно поміняти лінію терапії, зачасту це лікування, якщо пацієнт отримує за власні кошти, це досить дорого на сьогоднішній день.
Угу. А наступні лінії – це які? Це якісь операції чи, чи просто зміна препаратів на більш...
Це та ж сама, допустим, зміна препаратів, та, та, та. Але це вже препарати такі більш, більш рідкісні, більш, більш точкові, тобто вони не настільки поширені, тому їх нема резону, допустим, для всіх закуповувати.
Угу. То ви на початку програми серед переліку найпоширеніших хвороб назвали пухлини передміхурової залози. От як часто вони зустрічаються, наскільки небезпечні, виліковні, як це у нас у Запоріжжі? Можна з цим впоратись?
Ну, на сьогоднішній день, як я вже казав, це е, хвороба номер один серед онкопатологій в чоловіків. Змістили пухлини передміхурової залози, були пухлини легень. На сьогоднішній день це пухлини передміхурової залози. Ем, після вісімдесяти років, напевно, дев'ять із десяти чоловіків мають цей діагноз.
дев'ять із десяти?
дев'ять із десяти.
Тобто кожен, практично кожен чоловік
Практично кожен. Так. Питання в тому, що є клінічно значимі, в когось він просто протікає безсимптомно, і людина може не знати, або симптоми настільки незначні, що людина е, може м, просто не звертати на них увагу, але і до таких.
може і не знати взагалі.
Це все залежить і від типу пухлини, і від ступеня її розповсюдженості, але це надзвичайно поширене захворювання. Пік захворюваності – це все рівно працездатне населення, це в районі шістдесят, шістдесят плюс, пік от, розвитку цієї хвороби.
На сьогоднішній день симптоми дуже, дуже схожі, дуже неспецифічні і дуже нетипові. Вони пов'язані як з порушенням сечовипускання, як пов'язані з еректильною дисфункцією. Так вони мають зовсім неспецифічні, це слабкість, температура, то, про що я говорив. Тому в більшості чоловіків, ну, так склалося історично, очевидно, мало хто на них звертає увагу, мало хто приділяє цьому велике значення і мало хто тим більше йде зразу по першому ж дзвіночку до лікаря. Хоча е, е, можу сказати, заспокоїти наших е, і глядачів, і тих, хто нас слухає, що на сьогоднішній день е, пухлини передміхурової залози є дуже велика когорта пацієнтів, які е, не отримують, ну, в широкому загалу от, лікування як такого.
Угу.
Тобто є пацієнти, які підлягають спостереженню.
Тобто з цією, з цією хворобою можна жити і довго?
Звичайно. Так. Так, на сьогоднішній день є така опція, опція в лікуванні як спостереження.
Ну, наскільки це...
Але воно не означає, що ти пацієнту виставив діагноз, встановив діагноз, і пацієнт пішов, і, і все, ти його десять років не бачиш. Ні, так не може бути. Лікар на основі, е, після встановленого діагнозу, на основі всіх даних, які в нього є, методів обстежень, він приймає рішення, з якою частотою, з якою періодичністю пацієнту приходити до нього, які методи обстеження робити на кожен із візитів. І на певному з етапів він може сказати, все, шановний, вам пора оперуватись, чи вам пора лікуватись.
Угу.
Тобто лікування не обов'язково зв'язано з...
То лікар стежить просто за перебігом хвороби, якщо вона прогресує, потім інші методи.
Звичайно, так. То воно називається активне спостереження.
А от... Угу. Давайте дамо так кілька порад нашим глядачам, можливо, методи профілактики таких хвороб, що треба робити, ну, якщо можна так сказати, щоб не захворіти, або хоча б, щоб вчасно звернутися за допомогою.
Ну, ми не можемо вплинути, щоб не захворіти.
Угу.
Ми можемо тільки єдине, така порада – це прислухатись до свого організму, слухати його всі тривожні дзвіночки. Якщо таких немає, то раз в рік, хоча б раз в рік, приходити до свого сімейного лікаря, жінкам це до гінекологів, до урологів, чоловікам також, при досягненні певного віку, на сьогоднішній день це сорок п'ять плюс, після сорок п'ять плюс, навіть якщо в тебе немає скарг, кожен чоловік повинен прийти до уролога хоча б раз в рік.
Угу. А крім того, щоб перевіритись, можливо, там спосіб життя якось, щось робити для того, щоб своє здоров'я тримати в такому належному стані.
Це змінити те, що ми можемо змінити. Це Якісне харчування, це здоровий спосіб життя, це уникнення стресу. Хоча це такі речі, які дуже важко сьогодні якось попередити, так, ну, вплинути.
Ну, на уникнення стресу, припустимо, ми не завжди можемо вплинути, але здоровий спосіб життя – це фізична активність.
Здоровий спосіб життя, фізична активність, відсутність шкідливих звичок, пошук позитивних емоцій. Воно все буде мати місце, і ми доб'ємося хороших результатів.
Я вам дуже дякую, пане Юрію, за корисну інформацію, важливу. І будемо сподіватися, що до нас дослухаються, глядачі будуть вчасно звертатися і перевірятися.
Будемо надіятися на це.
Це був Юрій Волошанський, лікар-уролог, онколог вищої категорії, завідувач урологічного відділення комунального некомерційного підприємства «Запорізький регіональний протипухлинний центр». А я дякую вам за увагу. Бережіть своє здоров'я, вчасно звертайтеся за допомогою до фахівців. Тихої нам всім ночі. Побачимось.